Друзі, всім привіт! Ми на арені Львів. Вже зовсім скоро саме тут відбудеться виїзний поєдинок Руху проти донецького «Шахтаря». Тож далі у відео ви побачите увесь бекстейдж цього протистояння. Що хочете побачити безпосередньо на полі?
Інтенсивної гри, щоб гра була цікава, чим побільше моментів, ну і, звичайно, перемоги Руху.
Чим більше голів хочу побачити.
Ми перевіряємо наших болівальників, наскільки добре вони готові до сьогоднішнього поєдинку. Давайте розпочнемо з вас. На якому місці зараз Рух в турнірній таблиці?
На восьмому, на дев'ятому.
Назвіть нападників Руху. Кого знаєте?
О, я не справлюся.
Хай ваш друг допоможе.
Карабін, Климчук, Краснопір, Руніч, Клайвер, Плюмен.
Всіх вирішили назвати. Хлопці, беріть, це невеличкий подаруночок із передбаченнями. Можете відкрити і прочитати своє передбачення на сьогоднішній матч.
Виховуй у собі чемпіонський характер. Успіх близько.
Супер!
Жовто-чорні вірять у твої особисті перемоги, ти теж вір.
Наша команда «Рух Львів» – це найкраща команда, це є команда, яка виходить на європейський рівень. І в майбутньому ми будемо кращою командою Європи, не лише України. Україна – це початок, це лише початок. Це ми набираємо рух, ми йдемо до впереду, ми піднімаємося по сходинках вверх. Все буде якнайкраще. Віримо в це, дуже віримо в це.
Назвіть капітанів Руху. Кого пригадуєте?
Капітан Руху – це Дідик, Підгурський. Підгурський, так.
І сьогодні наш капітан Юрій Так, сьогодні Климчук.
Климчук.
Прошу, беріть, відкривайте, вас там чекає передбачення.
Наша перемога близько. Відсвяткуємо її разом на арені Львів.
Супер!
Дуже перемога. Сьогодні перемога.
Рух виграє. Рух виграє.
І з яким рахунком?
Сподіваємося, 2-0.
Хто?
2-1.
2-1. Хто заб'є?
Я думаю, що заб'є. Я так не дуже добре знаю, ну Квасниця головою заб'є, я думаю.
Головою Квасниця?
Кого? Може, з кутового.
Так.
Ти знаєш, що у нього сьогодні день народження? Хто готовий дати відповідь мені на питаннячко? Назвіть мені захисників Руху.
Дідик, Віталій Роман, Боже, Слюбик, ще хто...
Достатньо.
Пір може, але він, здається, півзахисник.
Нападник. Так, беріть, я зараз ще вам
Рух вперед до перемоги! Буде бій!
Рідні брати, а як так сталося, що один за Шахтар, а інший за Рух?
Не знаю, я за львівські команди боліваю вже давно дуже.
А ви звідки сам?
З Дрогобича.
А чому за Шахтар?
Ну, я навіть не можу сказати, чому, чесно.
Просто команда подобається.
Так, команда подобається.
Що очікуєте від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, я думаю, що Рух має вигравати, тому що Шахтар був важкий матч.
Я очікую, що Шахтар переможе 2-1, Рух.
Ви не поб'єтеся після матчу?
Ні.
Буде бій. Мусить бути бій. На полі хочу побачити команду, в першу чергу. І оцей гол Слюбика ще досі пам'ятаю. Хай повторить.
Перший момент у грі створили жовто-чорні. Ростислав Лях подав, а Денис Підгурський пробив головою. Однак голкіпер суперника без проблем упорався з ударом. Після цього гірники кілька разів намагалися пробити по воротах, але захисники львів'ян успішно блокували ці спроби. На 23-й хвилині Шахтар відкрив рахунок. Микола Матвієнко замкнув подачу з кутового та точно влучив головою.
Ну, про перший тайм скажу так, що ми грали нову схему для нас. Трошки незвично десь було, десь ми трошки відійшли, напевно, від свого футболу, менше грали один в один.
Наприкінці першого тайму господарі могли подвоїти перевагу. Бондаренко намагався поцілити у дальній кут, проте м'яч розминувся зі стійкою. Та як вам перший тайм?
Ну, слабенько, але другий, надіюсь, буде краще, якщо Рух буде створювати більше моментів на контратаках, тому що в першому таймі Шахтар повністю перекрив Руху кисень, але є надія на краще.
Що можу сказати за перший гол Шахтаря? Як думаєте, чого не вистачило жовто-чорним?
Я думаю, трошки не втримала Матвієнка, він як-не-як захисник збірної України, високий, і на класі він переграв. От. Тому за рахунок цього він і забив цей гол. Я з Винник, сусідня вулиця, стадіон Маркевича, це все моє життя.
Тому я, як то кажуть, з дитинства за Рух. Я ще ходив з тих часів, коли вони грали в другій лізі на стадіоні Маркевича.
Вау!
Тому я один з перших фанатів Руху.
Перший тайм складається, на мою думку, в сторону «Шахтаря», але «Рух» також мав свої моменти. Ваш нападник, до речі, Климчук фамілія, да? О, моя також. Фух, я.
Климчук так само?
От, попав прямо, слухайте, в точку. Але, я думаю, моменти в другому таймі в нього появляться.
Розповідайте, що у вас є таке цікаве?
Прапор український зі всіма підписами футболістів Руху. Ну, я не знаю, чи зі всіма, але більшості.
Де збирали ці автографи?
Збирали, то Денис Підгурський нам таке зробив сюрприз такий. Подарунок Артемові просто за вболівальництво його.
Що можете сказати про перший тайм?
Поки що так, мало бути би 0-0 по матчу, але так пощастило «Шахтарю», що вони забили просто.
«Шахтар» впевнено домінує, видно, Рух старається відбиватися. Сподіваємося, що в другому таймі все ж таки вдасться і ми побачимо більше голів, ніж в першому.
Що очікуєте від другого тайму?
Перемога Руху, більше голів від Руху.
Першу нагоду відзначитися у другому таймі мав Євгеній Пастух, але його удар головою був неточним. Ілля Квасниця згодом створив момент для Олега Федора, але той пробив вище воріт.
Рух вперед! Рух вперед! Дави їх, дави!
У відповідь Криськів у дуеті з Педріньо організував атаку, яка завершилася ударом над поперечиною. Рухівці відповіли активністю. Юрій Климчук небезпечно пробивав, однак Різник зупинив м'яч. У компенсований час жовто-чорні все ж таки зрівняли рахунок. Олексій Сич прорвався правим флангом і виконав простріл, який вдало замкнув Роман Дідик.
Квасниця вроді з Сичом зіграли в стінку. Знаю, що Сич може віддати. Переді мною був Євген Пастух, але я йому крикнув «пускай», і вийшло так, що забив. Стали більш агресивними, більше стали грати один в один, почали більше відборів. Ну, кажу, стали більш агресивними.
Сьогодні зіграли двома схемами. Починали з схеми 5-3-2, потім після 60-ї хвилини перейшли на нашу звичну схему, то що ми граємо 4-3-3. Я вважаю, що і одна, і друга схема себе виправдали, тому що, крім стандарту, який реалізував «Шахтар», в них не було гольових моментів, тому дуже важливо потім було зіграти в атакувальну схему 4-3-3 при рахунку 1-0, коли ми поступалися. Тому і одна, і друга схема себе виправдала. На мою думку, результат закономірний. Я хочу подякувати хлопцям за цю гру, тому що заставити «Шахтар» в нашому чемпіонаті грати, зберігати рахунок, це важливо для нашої команди, і тому я вважаю, що дуже якісно другий тайм провела команда.
Вольова нічия на арені Львів проти донецького «Шахтаря». Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від такого напруженого поєдинку. Ну а вже у середу, 4 грудня, жовто-чорні тут прийматимуть Житомирське Полісся. У вас є ще можливість придбати квитки на цей матч. Посилання на них ви знайдете внизу в описі під відео. Приходьте підтримати команду. Ну а ми з вами вже зустрінемося на арені Львів.